Випустила красуню на вулицю, хай піде. Там плюс дев'ять. Я собі каву зробила. Ну, думаю, зараз каву поп'ю і нагрію її їжу, теж винесу на вулицю. Оце так, така холодина. Ну, хоч немає морозу. А я дістала три кусочки риби ось. І думала сьогодні, що я там на вулиці її почищу. Вона не дуже тут з лускою. Ну, на вулиці краще почистить, уже майже розмерзлася. Зараз каву поп'ю, погодую красуню і почищу, щоб була на обід чи на вечерю. Не знаю. Потім хочу зварити суп з фрикадельками, бо я не знаю, при такому холоді, а я опалення включила, бо ми прокинулись з Фендією. Вона закутана, закутана, страшне. Я думаю, та що ж таке, холодно. Подивилася на температуру, у нас у спальні плюс шістнадцять. Ну, для когось це нормально, а мені це дуже холодно. То я так годин на три включу, щоб було двадцять один скрізь. Ну, і потім виключу. А говорять, на ніч іще впаде. Ну, буду включати. А що робити? Вирішила каву попити з печивом. Печиво на фруктозі, називається Марія. Смачненьке. Оце травень. Навіть ніхто не сподівався, що так буде холодно. Да. Ми раніше висаджували і розсаду, і було тепло. А зараз вона бідна там. Чи виживе? Ну, якщо корі... морозу не буде, корінці живі, листочки наростуть, підживим чимсь. Ну, пізніше будуть томати. Ну, мене хвилює в основному томати. Без огірків можна жити, а томати, бо то ікру треба зробити. Ой, і сині такі хиленькі стоять.
Все, тепер ставлю Фенді, грію і погодую. Продовжую пити ліки, бо зовсім не пройшло. Ну, це якби нічого не робив, а так як чим займаєшся, нахиляєшся, ну, лежати теж не діло. Так. Красунечка, ти будеш їсти? Будеш іди? Іди на сонечко, йди. Іди на сонечко. Пішли, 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 пішли. Тут? Ну, добре, давай тут. Все, давай тут. Ну, уже подякувала, все, все. Іди їж, іди. Іди, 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 іди їж. Все. Холодно. Ну і що? Ну, все, все, все. Іди їж, а то заберу. Давай. Давай, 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 давай. Куди ти пішла? Куди? В затишок? Ну, давай в затишок. Давай тут їж. О, моя хороша, моя девочка, все, кушай. Ну, молодець, все. Саме стійкі квіти, маки, ні вітром, ні холодом. Стоять собі та й все. Не бояться нічого. Нахилилися до сонечка. Навіть петунії ось не хочуть в кашпо рости. Ну, що ти тут? Поїла, та хочу забрати у неї. А, там іще є, ще з ложечку. Доїдай. На сонечку вигрівайся там, я постелила тобі килимок. Ні, я не знаю. Треба, Боже, треба жилетку одівати, пуховичок. Холодно дуже. Та винесу рибу почищу на вулиці. Угу, давай, доїдай, я заберу піалочку твою. Водичка в тебе є? Зараз подивимось. Ні, водички треба винести. Тут трішки-трішки. Зараз винесу цю виллю, піалку заберу і винесу водичку. Доїдай, доїдай. Молодчинка. Ой, яка хороша дівочка. Зголодніла.
Чудо. Ну, все. Давай мені свою мисочку. Давай. Все доїла? Ну, там он, е, крихта якась є. Потім будеш збирати. Давай, давай, давай. А то заберу зараз. Ну, ти бачив? Ага, отак, молодчинка. Давай. Все? Забираю. Та вже нема, нема, вже немає все. Як пуля влетіла швидше мене. Чого це ти? Холодно? Ну, ладно, стоять, лапи будем мить. Отак, стій і чекай. Чудо. Посмажила хек, чистила на вулиці. Було так нічого, тепленько, а потім подивилася вже і плюс тринадцять, а було плюс шістнадцять. Ну, то я думала, на вулиці буду смажити, а я тільки почистила, ну, а смажила вже в хаті. І зварила ще суп. Ось такий з фрикадельками і з рисом. Ось такий суп. Ну, величенька, здається, каструлька. Ну, може, Вікуля приїде сьогодні. Приїхала Віка, привезла невеликі покупки і каже, пішли на вулицю. А там холодно, кажу. А вона каже, так на сонечко підемо. А сонечко вже ховається. А я кажу, ну так пішли. А вона каже, так знімай скоренько своє відео. Кажу, чого? А каже, я насіння хочу. Ну і ось ось знімаю. Оце вона оце насіння хоче, <laughs> зараз їй віддам. Там сто сімдесят грам, тридцять два гривна, дев'яносто копійок. Віка, що, без акції?
Хто?
Насіння?
По акції.
А, по акції, да? А що ще по акції?
Мороженое.
А, тоді говорю і про морозиво. Морозиво.
Оно сто семьдесят семь без акции.
Морозиво без акції сто сімдесят сім?
Угу.
Так, а з акцією дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок. Хай Бог милує, п'ятсот грам там. Три ведмеді. Ну, воно дуже смачне. Ну, як завжди, Віка з пакетом, і пакет не, не показую, чотири гривни, отой невеличкий. І, Віка, і напій був по акції. Ну, і вона взяла напій собі ще пепсі. Ось такий важкий, два літра.
Теж тридцять два дев'яносто. Хліб. Хліб, хліб барвистий, половинка нарізаний, двісті сімдесят п'ять грам, коштує дев'ять дев'яносто. Це те, що вона купила. А те, що в неї було вдома, зараз покажу. Це вона забрала, каже, не хотіла робити салат. Взяла сюди. Взяла капустину. Тут кріп. У нас уже там є маленький, нащупати можна. Ну, такий ось. Ось такі зелень. Отака капустина. І взяла ще з дому, з холодильника. Такі два огірочки. І отакі два томати. Томати прям прозорі, янтарні. Ну, оце такі е, привезла вона й покупки із дому. Забирай свій Сан Санич. Ага, ну, оце і все. Що, Віка тебе нарядила?
Угу. Холодно.
Плюс шістнадцять, ну дуже холодно.
Угу.
І Віка каже, вона ж замерзла. Так хай би йшла на сонечко, а вона стала оце <laughs> як вкопана. І не хоче на свої оті лежаки лягати. Федюша, що, ти обіжаєшся? Ти обіжаєшся? Це не я, це Віка.
Угу.
І вона хоче, щоб тобі було тепло. Це ж я й в'язала тобі, а ти ні одну, і червона там, і платтячко з кружавчиками. І оце три, да, Віка?
Угу.
А, і ти не хочеш одягати, я більше й в'язати не буду, і в мене й бажання нема. Е, розбудила. Вона так спала солоденько, в них навіть носочки у Віки. А в Фенді, це ж світерок, що я в'язала, похожий кольором. Гріються на сонці обидві. Ай. Де б ви ще й погрілися? Оце така в нас весна. Да? Ні, спати хочемо ми. Віка тебе трогає, да? А вона не реагує, каже, очепись. Да, Фендюшка, що там? Ай, калає. Хтось пішов, да? О, вушка як, дивися, підняла.
Контролер.
Контрольор. Ти контрольор? Ага, вухами отак. Чук-чук-чук. Чудо ти маленьке. Тобі тепло? Віка винесла навіть. Сама не йшла. Чудо.